Школа «Перспектива». 22 січня 1919 року об»єднались дві незалежні держави – УНР та ЗУНР. Ці дві держави з'явилися внаслідок Першої світової війни. Уже практично з першого дня утворення Західноукраїнської Народної Республіки між урядами УНР і ЗУНР проводились переговори про втілення ідеї соборності. 1 грудня 1918 року у Фастові було укладено попередній договір між Радою державних секретарів ЗУНР та Директорією УНР про злуку обох українських держав в одну державну одиницю. Після цього відбувся урочистий молебень. Свято під давніми стінами Софії закінчилося парадом українських військ. З особливим захопленням присутні вітали колони січових стрільців під командуванням полковника Євгена Коновальця. Державним гербом Соборної України став тризуб. День 22 січня 1919 року був одним із найпрекрасніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії, назавжди залишившись у пам'яті українського народу як свято Соборності України.